Всім привіт! На сьогодні в мене невелика розпаковка. З'явилась в мене ще одна рожева красуня. І зараз ми з вами її відкриємо. Тільки що я забрала її з нової пошти. І це красуня Джиліан. Джиліан на каскаді. Але ця Джиліан, вона не повний метелик. Вона напівметелик. Зараз ми відкриємо і подивимось. Вирішила я її все ж таки придбати, тому що метелик Джиліан рідко зустрічається і коштує дуже дорого. Я подумала, що, можливо, в якихось наступних цвітіннях ця напіворхідейка, напівметеличок, можливо, проквітне і метеликом. Хоча свої напівметелики я <laughs> зазвичай продаю, не тримаю. Але з Джиліан мені захотілося придбати. Дивіться, ця квіточка повністю звичайна.
Ця квіточка повністю метелик. Ось. Ця напівметелик. З цієї сторони теж одна квіточка метелик. І тут напівметелик. Так, бачу, що бутончик оцей відпаде, тому я його зніму і можемо з вами його подивитись, що там буде. Думаю, можливо, намазати бруньку з цієї сторони, де метелики, і, можливо, дітку дасть. Так, дивіться. Так, мені наче тут є защіп з цієї сторони. Чи то мені вже так здається? Ну, наче ось є защіпи тут і ось тут. Можливо, метелик. А можливо, <laughs> треба ще уважніше придивитись, побачу. Ну і є ще бутони, які можна подивитися, що там буде з них. Схожі вони начебто на пилорічність, ось цей наче схожий, горбинка є. Ну, побачимо. Розеточка в нього непогана, гарненька, тут зрізаний квітонос. Коріння є, теж непогане. Ну, такий буде. Так, тут сухе, треба пообрізати. Але коріння достатньо в горщику. Орхідейка суха. Побачимо, що буде з нашою Джиліан. Будемо разом за нею спостерігати. Щось останнім часом мені рожеві метелики останнім часом до мене прилітають. <laughs> Колекція Каділак, потім рожеве серце. Хочу разом з вами полити орхідейку і протерти їй листя. Взяла HB101, добавлю водичку.
І пролью. Ось у мене такий стаканчик, і по краю горщика я одну крапельку пролью її. Ось так водички. Їй буде досить. І хочу взяти, в мене є настойка ехінацеї. Я купувала в аптеці. Хочу протерти їй листячка, а потім оброблю її від шкідників або Міледі, або Доктор Хелп від шкідників. Я люблю і той препарат, і той препарат. От тут вона трошки, поки їхала, кора висипалась і вона на листях натрусила земельки з кори. Протримо її добре. Листячка такі в неї вкраб, гарненькі. Як сама вона вкраб, так і листячка в неї. Можливо, не у всіх, дивіться. Видно? Такі листочки. Цікаво, розковиряла більш уважніше той бутончик. Не метелик він, <laughs> нема там защіпів. То мені, мабуть, так хотілося, щоб там були защіпи, але защіпів там немає. Ну нічого, я знала, на що я йду, тому такий екземпляр мене повністю влаштовує. Так. Ну все, хай трошки постоїть водички. Ще раз покажу вам ці гарні квіти. Ось така Джиліан.